Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні говоримо про актуальні схеми. Актуальною схемою на сьогодні є схема, за якою прокурорські віджимають житло у добропорядних громадян. З цією схемою кожен може зіткнутися, хто купує квартиру. Бо ви купили отак от квартиру собі, так, користуєтесь нею, живете в ній, робите ремонти, а потім отримуєте позовну заяву або повістку до суду і дізнаєтесь, що врешті ця квартира належала колись там якійсь особі, яка померла колись там, і тепер не могла продати цю квартиру, а ви її придбали вже у п'ятих, або третіх, або других, або якихось там надцятих власників. І все було б нічого, якби не Верховний суд. Верховний суд підтримав цю грабіжницьку позицію прокуратури. Чим прокуратура обґрунтовує свої позовні вимоги в даному випадку? Тим, що людина, яка була колись власником квартири, яка померла, і потім в неї не було спадкоємців, і врешті ця квартира має перейти до територіальної громади, а перед тим визнана як відумерла спадщина. Ідіотизм, чесно скажу. По-перше, право власності воно є непорушним. Це в нас проголошено і Конституцією, і Цивільним кодексом, і навіть на міжнародному рівні статтею 1 протоколу 1 до Європейської конвенції захисту прав та основоположних свобод. Що ж нам каже про це Верховний суд? Верховний суд каже, що витребувати квартиру на користь територіальної громади неможливо, оскільки територіальна громада ніколи не була її власником, територіальна громада не зверталася із заявою про визнання спадщини відумерлою, а власники змінилися. Добре. Але разом з тим Верховний суд каже, що можна визнати договори, за якими ця квартира була відчужена, недійсними. Це також ідіотизм повний. Ще з 2009 року в нас є постанова Верховного суду, Пленуму Верховного суду, яка регламентує, що не підлягають визнанню недійсними договори, які укладалися після спірного правочину. Ну, тобто, як це слід розуміти? Це слід розуміти таким чином, що Перший правочин, за яким була відчуджена квартира, це є спірним правочином. Всі інші правочини, вони не можуть бути визнані недійсними. Чому це так працює? По-перше, у нас в Україні проголошено презумпцію правомірності правочину, так само, як і презумпцію невинуватості. Але переламавши через коліно ось ці всі положення, бо якщо перший правочин ми можемо ще визнати недійсним, оскільки там, ну дійсно, якщо людина померла, а потім від її імені хтось продає цю квартиру, потім її хтось купує, там користується, потім перепродає, а от коли він перепродає, ось це вже являється дійсним правочином і в нього немає жодних підстав для визнання його недійсними. Тобто, людина бажає продати квартиру? Бажає. Людина має право власності на цю квартиру? Має. Людина володіє певним необхідним обсягом цивільних прав та обов'язків? Володіє. Все. Квартира продана, і такі правочини ніколи раніше не визнавались недійсними до рішення Верховного суду. Чим же у нас керується Верховний суд при визнанні таких правочинів недійсними? Верховний суд нам каже, що людина, яка купує житло, має бути обачною. А де це написано, що людина, яка купує житло, має перевіряти його історію? Яким це нормативним актом передбачено? Я вам зараз спойлерити буду. Жодним нормативним актом такого не передбачено. І тому, врешті-решт, ми маємо людину, яка там збирала кошти три покоління або, ну, декілька років, ну так утрую трішечки, так? От, купує собі житло, вона мріяла все життя про житло, і врешті-решт, років через 15 цей правочин визнається недійсним. Ви ж мені скажете, а як же позовна давність? Це ж кожен студент знає, що 3 роки позовної давності і все, можна вже користуватися житлом як своїм. Так, але вони кажуть, що ми дізналися нещодавно про ці обставини, вони наводять там листування з комунальниками в якості доказу. Досить багато різних таких речей, які, в принципі, не мають майже, можна сказати, жодного відношення.
І Верховний суд каже, що так, людина має бути обачною, яка купує собі житло, вона має перевіряти, хоча б по сусідах пройтись. Так от, в рішенні Верховного суду мотивація така. Хоча б якщо б по сусідам би пройшлись, то було б все зрозуміло. Ідіотизм. Жодним нормативним актом у нас не передбачено обов'язок покупця ходити по сусідах, цікавитися нерухомістю. І вишенькою на торті цього всього є те, що Верховний суд посилається на практику Європейського суду з прав людини. Скажу вам, що дійсно практика Європейського суду з прав людини для нас є джерелом права, і ми не можемо від неї відступати за тим винятком, якщо міжнародні такі акти суперечать чинній Конституції України. В інших випадках вона є пріоритетним джерелом права. І врешті-решт, незважаючи на це, вони посилаються на цю практику і наводять безліч таких справ, які жодного відношення не мають до даних правовідносин. Ну, всі ми розуміємо, от логічно, так, що треба при вирішенні справ користуватися релевантною практикою, тобто яка регулює відповідні правовідносини. Верховний суд нам зазначає про практику Європейського суду з податкових справ, справ про експропріацію і безліч, безліч, безліч. Я не полінився, подивився всю цю практику. В багатьох рішеннях, на які посилається Верховний суд, були визнані порушення статті 1 протоколу, але це йому не завадило посилатися і робити свої власні якісь вчинки. Логіка, ну я не знаю, вона, мабуть, відсутня взагалі. От один написав, а потім всі переписують, переписують, переписують. Да, так, ну що, класно написав, можна і скористатися. А підходить воно чи не підходить, кого це колише? І от врешті зараз знаходиться і у мене справа така в одному з судів України, яка розглядається. Ну, ще вона розглядається, тому, звичайно, не можу казати ні про які результати. Але я хотів би з вами поговорити про ту річ, що ми повинні звертати увагу. По-перше, ми повинні звертати увагу вже на те, що ми купуємо, і дійсно користуватися там перевіряти історію цієї нерухомості, бо одне діло, коли я вам кажу, а інша річ, коли це затверджено постановою Верховного суду вже, так? Це вже думка офіційна, серйозна, тупа, але офіційна. Ну от, тепер вам доведеться при купівлі житла керуватися саме цим. Треба перевіряти всі необхідні моменти по тому житлу, яке ви купуєте. Тобто історію, коли воно придбавалося, коли відчужувалося, на яких підставах. І, власне кажучи, от раніше там перевіряли нотаріуси, нотаріуси каже, все, железобетонно, купуйте. А потім виявляється, що випливає якийсь судовий спір. І ти вже так, ой, а що ж коїться, що ж мені робити з цим? А нічого вже не зробиш. Тепер доводиться винаймати адвоката, платити йому купу грошей і сподіватися на милість Феміди. Як ми знаємо, ця богиня сліпа, і вона може щось і не помітити. Врешті-решт, в Україні вона дійсно сліпа майже завжди. Вот. Це те, про що я вам хотів розповісти про актуальну схему, щоб ви на неї не попалися, щоб ви були уважними і врешті-решт поділитися з вами гарною новиною. Тепер кожен адвокат, який хоче, він може судитися з будь-якої точки світу, де є інтернет. Є така чудова річ, як відеоконференції, і суди зараз розглядають справи в режимі відеоконференції. І от буквально перед записом даного відеоролику я також до вас прийшов з відеоконференції. Тож, власне кажучи, <clears throat> нема перепон для патріотів. <laughs> Дякую вам за увагу. Це відео, воно також соціально дуже важливе і дуже значуще, тому я був би вам дуже вдячний, якби ви поділились даним відеороликом, поставили лайк або прокоментували даний відеозапис, що ви думаєте з цього приводу. І лайк – це, власне кажучи, ваша оцінка моєї роботи, моїх старань щодо інформування вас з усіх галузей, тому я за них буду дуже-дуже вдячний. Тож, шануйтесь, до побачення. З вами був, як завжди, адвокат Ус. І не забудьте підписатись, будь ласка.